Друзі, всім привіт! Сьогодні для мотоциклів баня. Е, ідемо покажу, чи купили для Тули. З Вадимом сьогодні будемо ставити ось такі нові чотири поворотники на Тулу. І свічка. Не знаю, сказали класно. Е, фірма якась. О, двісті гривень штука. Поставимо на Тулу, побачимо, як вона працює. Миємо МТшку. Отако, дай, отако близько вибивай, тако. Бач, грязне тако, щоб воно облітало, ви, а? Це масло, то бачиш? Отак вибивай його, диви. Все, що бачиш грязно, тако близенько його вичищай. Зараз побачимо, як откисає. Ось пена летить. Давай, давай, мий, мий. Зараз ще постоїть МТшка. Поотбиваємо пену, побачимо, як працює шампунь Керхер. Шампунь для самих грязних поверхонь, не знаю. Ну, от бачимо, трошки темніє. Шампунь, то есть од'їдає наче щось. Ну що, повимивали трохи наші мотоцикли. Вадим уже займається, встановляє нові поворотники на Тулу. Ну, поотбивав трохи грязюку, але не зовсім. Бачите, скільки всього. Два рази запінював. Не знаю, чи така піна, чи просто дуже сильне за... забруднення. Потім ще будемо мити. Ну, на даний час краще, ніж було. Все, завтра будуть покатухи. Чекайте відео. Будемо кататися на Тулі і на МТшці.
Що же, Вадосик поставив повороти на Тулу. Ну нічого, прикольно виглядають. Завтра попідключаємо їх. І, я думаю, буде завтра покатухи на Тулі. Ну, МТшка теж без уваги завтра не залишиться. Пообсохла. Ну, звичайно, краще, ніж було. Більш-менш мотоцикл чистіший. Сидіння зробимо і все вперед. Все, всім пока. Вадим, пока підписникам.